Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан, і ми сьогодні будемо грати в Wild Craft. Як звичайно. Вибачте, друзі, просто я то відео записав вчора. Ну, то, що тільки, тільки що може, ви, е, що тільки що вийшло. Вчора записав, а сьогодні виклав. І сьогодні я записую ще одне відео. Як ви розумієте. Хочу знов сказати, мені украли. В мене украли. В мене були украли містик. Ну я видалив і скачав знову, і вернули містик на рися. І мені випав ось цей одяг і ось цей одяг е- на тигра. Ось ці одяги мені на тигра випали. Я не розумію. Мені, в мене, мені їх забрали. М-м, тільки ось цей одяг забрали. Надіюсь, що знову випаде. А поки що обновка. Господи Боже, Фокстрот щось прислав. Не розумію. Хоча я не спілкуюся з Фокстротом. Но я, я бачу цю рекламу. Це легендарна реклама. Я навіть не, не знаю, знаю, на що це кидало. Коротше, це дуже цікаво. Реклама Фокстрот. Коротше, спонсор мого каналу це Stick Nodes. Це тут можна створювати всякі анімації. Далі бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Так далеко, бла-бла-бла. Тут всякі анімації можна створювати, багато чого. Коротше, сто мільйонів animation. А вже чотири анімації зроблені. Якісь крінжові, якісь не крінжові. Як звичайно. Береш, робиш якісь рухи.
Зроблю для вас одну анімацію для всіх. Щось типу такого. Ну, розумію, крінжово, крінжово. Привет. Приветик, пістолетик. Та коли ти загрузишся, ведмідь? Михаил. Миша! Миша, привет! Миша! Миша! Миша, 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 Миша! Ми помітили, що дані синхронізуються з хмарою. Ви бажаєте оновити свої ігрові дані? М-м-м. Ви потім мене забайтите і заберете у мене рися. Точніше, не рися, а скін на нього цей містик, який я дуже довго і сильно хотів. Ну, якщо чесно, я б хотів собі зробити ось такий скін з ось, ось такими очима. Ну, файний, файний скін. Ну та, ось якби він мені випав. Ось це прикольний рись був. Взяв, випав ось цей скін. І все, і я довольний. Але правда такий одяг потім лишається. Ну нічого, так так само гарно. І такі очі лишаються. Ай. Всі одно норм. Ну я б на ведмедя хотів ще ліпше. Ось такий скінчонський. Ні, не такий. Такий. Це містик так само. Ну, прикольно.
Золотий Михаїл. Міша. Золотий. Ой, коротше, ви зараз питаєте, Бодя, коли ми будемо грати? А ось коли. Зараз. Ми будемо вби- вбивати скажену вівцю. Або старого вовка. Не знаю. Місце, завантаження місце знаходження гри. Тут треба для цього іменно тридцятого рівня. Ну, у мене двадцять дев'ятий. Майже тридцятка. Пролистаю. Ура, пролиснула. Тепер заходимо. Бачите, написано рекомендований тридцятий рівень. Ну, у мене майже тридцятий. Заодно і підвищу своїм вовкам рівень. Хто пам'ятає, у мене дев'ять лег. Ну, якщо ще кімнату, ну, ту рахувати. Надіюсь, що збереглась. Ні. Так би було десять. Ну, в мене є одно крісло. Так що в мене є десять. Бо в мене є одно льодяне крісельце. Легендарка. А-а-а, десять легендарок. одинадцять легендарок. одинадцять легендарок. Люкс клас. Поки що посиджу на своєму крісельцю. Я джентльмен. Я дріфчу. Куда йти, щоб знайти розлючену вівцю? Ой, скажену вівцю. Та господи боже. Так, але спочатку подивимось, скільки Х П у скаженої вівці. Так, у простої вівці сімсот здоров'я, у вовка е, дві ти... Скільки? дві тисячі. У лева три тисячі п'ятсот. Так, розлючена вівця сім тисяч. Ну, ведмідь сильніший. Ну, ну, у неї сороковий рівень, йо-майо.
Так, у вовка двадцять. Та ну, да він безсмертний. У страхітливого лева майже волосся не лишилось. сорок п'ять тисяч і сто сороковий рівень. Ні, ліпше будемо вбивати вівцю скажену. Це скажена вівця. Ну, виглядає реально. Це реально виглядає як скажена вів... вівцечка. Зараз подивлюсь, де що є. Приближу. Це вовки. Там леви. А тут ці. Там вівці. Та, бачу, бачу, бачу. Зараз смачно ми поїмо, коли вб'ємо. Я ще й не з таким е, справлявся. Так про... А! Треба тікати і підхилитись. Саме головне знайти вихід, щоб підійти до скаженої вівці. О, ідеаль, ідеально вам. Так? Люкс. Ура! Тепер зараз ми будемо вбивати цю, цю скажену. А для цього, щоб її вбити, нам просто треба тікати і все. Ну та люкс план. О! Вони ж не такі швидкі. Можна і так. Може так? Да реально вони не такі швидкі. Можна ухилятися швидко, а вони будуть більше урону наносити. Щоб е, цей вбити скажену вівцю, треба двадцять дев'ятого рівня. Іменно. І прокачки сильної.
Заліпательний процес. І мені дають десь три тисячі, три, три тисячі монет.